Так, давайте поговоримо про те, як ми міряємо голову, бо ситуації були дуже різні і дуже цікаві. Зазвичай ми клієнтам скидаємо ось таку от картинку. Тут показано, як правильно замірювати, але клієнти знаходять <laughs> дуже цікаві рішення. Відправили так ми клієнту цю картинку, вона пише нам 17 см. Ну, ми розуміємо, що це явно щось не так. Він каже, чим ви міряли? Ми питаємо, як ви міряли, чим ви міряли. Клієнтка <laughs> відповідає: ось так от приклали лінійку і заміряла тут 17 см. Також беріть до уваги, що стрічка з цієї сторони вона з нуля, з цієї 140, 150. Також іноді клієнти пишуть, що об'єм голови там 95 см, щось типу того, але ж, ну, ми розуміємо, що це якийсь прям нереальний об'єм голови. А все чому? Все тому, що міряли з цієї сторони, починали з 145, 150, і ось така ситуація. Взагалі міряємо як? Ззаді пройшли по посадці головного убору, приклали, дивимося. 56 см, ось правильний замір голови.